Розслабтеся. Уберіть усі думки. Не скрещуйте руки та ноги. Дев'ятий аркан. Енергія мудрості та усамітнення. Вам дано внутрішнє свічення мудрості. До вас притягуються люди, коли вони потребують допомоги зцілення душі. Ви схильні сказати потрібне слово, дати корисну пораду, вислухати та втішити. Ваше призначення – ділитись цим світлом з людьми, бути відкритими та чуйними. Осягайте глибину усьому, чим ви займаєтесь і що вас захоплює. Відкривайте своє серце людям, ділитесь накопиченими знаннями. Вилікуйте душу свою від страху перед стосунками, від болю та образ минулого. Не бійтеся самотності, але й не йдіть в неї надовго. Сприймайте життя як можливості, а не як обмеження. Навчіться черпати сили у стані самодостатності та у спілкуванні з природою. Розкрийте у собі лікувальні здібності душ і тіл людей. Спілкуйтеся з людьми на рівних, не відчувайте роздратування з приводу їхньої недалекості та обмеженості. Вчитесь цінувати гроші, матеріальний світ. Довіряйте людям, не будьте підозрілими.
У цьому втіленні вам належить поєднати в собі духовне та матеріальне, жити в балансі між цими двома світами. Зрозумійте, ваше завдання – повірити в себе, у свої знання, інтелект, розкрити всі свої таланти людям.